Будь-який бізнес базується на оптимізмі. Окрім блискучих ідей, енергії, ризику, є нульовий рівень для кожного підприємця. Це оптимізм. Тому, перш за все, я дуже хочу подякувати вам і привітати вас з вашим оптимізмом як з часткою вашого Д Н К. Щиро бажаю, щоб сьогодні перемогли найкращі. Дякую вам.
Для мене зараз в Україні кожен бізнес соціально відповідальний. Інакшого бути не може. І саме ці бізнеси сьогодні тут, саме таких об'єднує Спілка українських підприємців. І я щиро радію і пишаюся тим, що нас навіть в такі нелегкі часи стає більше, сила спільноти зростає.
П'ять продано Андрію. Ваші оплески. Для цього мужика пошліть якого боять тут же ж багато.
Ми сімейне фермерське господарство, ми працюємо на Херсонщині. Були окуповані, були розграбовані, були заміновані, вистояли, працюємо, заохочуємо молодь, робимо це креативно. І це все за десять кілометрів від лінії зіткнення.
Це під час війни бізнеси теж відкриваються і вдало летять.